Цього року на Полтавщині зросла кількість шахрайств. За січень дві тисячі двадцять четвертого їх зареєстровано близько чотирьохсот двадцяти. Для порівняння, за перший місяць минулого року ця цифра становила двісті сімдесят. Повідомив сьогодні на брифінгу інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Полтавській області Департаменту кіберполіції Ростислав Конюшенко. Зараз найпоширеніша шахрайська схема – спекуляція на темі продажу авто для Збройних сил України. Активізуються злодії і напередодні свят, додав Ростислав Конюшенко.
До кожного свята, скажімо так, починаючи з Святого Миколайчика, закінчуючи чотирнадцятим лютого, День закоханих, і продовжуючи завтрашнім днем, Міжнародним день, днем жінок, то йде спекуляція саме на тих моментах, ну, які найбільше затребувані в цей період. Якщо ми кажемо про Миколайчика, то це, відповідно, дитячі подарунки. До Дня закоханих, якби, дороговартісна техніка. Зараз дуже багато йде до восьмого березня шахрайських схем щодо продажу букетів.